Всім привіт-привіт! Мене звати Аліна Кузімович, я ведичний астролог. З 18 числа, з 18 жовтня дуже-дуже гарна новина, що Юпітер на деякий час стане дуже сильний в знакі екзальтації. Зараз він знаходиться в знакі Близнюки, туди він зайшов з середини травня на рік. Але на деякий час він вийде з цього знаку і перейде в знак Рак до у нас якого числа, десь я писала собі, до, вроді би, початку, да, до 5 грудня він буде там на деякий час. Це буде дуже позитивний вплив. Наступний такий вплив буде уже аж весною, в кінці травня, коли він знову змінить знак і вже на рік перейде в знак Рак. Оце буде просто супер, тому що в знакі Рак Юпітер екзальтує. Це його найкраще положення, там він буває раз на 12 років. І іноді народжуються люди з таким сильним Юпітером. Це супер просто. Юпітер – планета мудрості, планета, яка відповідає за гроші, за удачу. І тому дуже класно це буде впливати на всіх людей взагалом, не дивлячись на те, що деякі планети ослаблені, що Сатурн ретроградний, то цей транзит Юпітера буде дуже-дуже позитивно впливати на всіх людей і буде давати глобальні зміни. Будемо спостерігати з вами з 18 жовтня по 5 грудня. Буде такий островочок, коли можуть відбуватися дуже позитивні зміни у всіх і у всьому, особливо в сфері фінансів, удачі. Знак Рак у нас відповідає в натальній карті за четвертий будинок в абстрактному гороскопі. Це все, що стосується земель, нерухомості, внутрішнього щастя. На деякий час людям, яким зараз важко, їм стане трішечки легше. Потім знову напруга, і вже весною аж надовго Юпітер вийде і дасть своє благословення багатьом людям і удачу, і підтримку. Це дуже класний час, і його важливо, бачите, всі люди його по-різному проживуть. Хтось не скористається цим часом, тому що він не знає, це період такої удачі, дуже гарно навчатися, починати щось нове. Не забувайте, що все індивідуально впливають ваша натальна карта, ваші періоди планетарні, в яких ви зараз знаходитесь, і транзити, але все одно такий фон сильного Юпітера буде дуже позитивно впливати. І я надію, що всі це відчують, тому що Юпітер буде знаходитись в знакі Рак, а це найкраще положення для нього. Якщо ви давно планували піти на якісь курси, але не наважувалися, то це найкращий час для навчання або для того, щоб почати навчати інших, почати якусь свою справу.
Ну, для навчання дуже добре, бо і четвертий будинок за це відповідає, і Юпітер за це відповідає. Можливо, ви давно хотіли вивчати астрологію, можливо, ви давно не навчалися і хочете, тому в період сильного Юпітера треба повишати експертність в своєму напрямку, чим би ви не займалися. Не обов'язково йти на якісь платні курси, можна купити корисну книгу, почитати на цю тему, або підняти якісь свої старі матеріали, передивитися, перечитати. Це завжди дуже корисно, перечитувати те, що і так є у вас. Це дуже класна новина, що Юпітер буде сильний. Дві планети ослаблені, зате Юпітер буде сильний. Я з нетерпінням чекаю цього переходу. Бажаю вам удачі, гарного настрою, будьте в курсі всіх астроподій, тому що це насправді дуже допомагає в житті. Дуже корисно знати свій лунний знак зодіаку по ведичній астрології, так прогнози для вас будуть максимально точними. Всім удачки!